Доброго ранку. Мене звуть Юрій Горбань, я прес-секретар фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, і дуже приємно розпочинати прес-конференцію, яка представить вам результати опитування, як сприймають українці Польщу і поляків.
Мені здається дуже важливим, що наші колеги з Польщі провели таке дослідження, що Міністерство закордонних справ Польщі його фінансувало, і що нашим сусідам не байдуже, як ми до них ставимося. Дуже хотілося б, щоб знайшлася така можливість і дослідити, як ставляться до українців в Польщі. Таке відносини з Польщею, мені здається, для України мають особливе значення. Не лише тому, що ми сусіди, а, а ще й тому, що наші стосунки в минулому були складні, були важкі, і це стосується не лише віддалених часів Хмельниччини. Я думаю, що всі з нас читали свого часу Тараса Бульбу, і фільм бачили, який недавно був. Вони були досить хмарними і під час Другої світової війни. Але зараз, як ви побачите, стосунки у нас не просто позитивні, а стосунки у нас дружні на рівні, принаймні, ставлення українців до Польщі і сприйняття поляків. І це дуже важливо. Україна справді поділена. Україна, скажімо, поділена насамперед в своїх зовнішньополітичних орієнтаціях. І якщо е, частина України вважає, одна частина країни вважає, що Україні більш треба е, дружити з Росією, то інша країна, Західна Україна, е, з цим не згодна. Якщо частина України вважає, що нам треба е, надавати пріоритет відносинам з Росією і більше дружити з Росією, Західна Україна не згодна. Якщо Захід і Центр вважає, що нам треба йти, що нам треба розвивати більше відносини з Заходом, то Схід з цим не згодний. А от Польща – це країна, де є певний консенсус, де різною мірою, безумовно, різною мірою, але все-таки Україна сприймає, вся Україна, і Західна, і Східна, сприймає Польщу як друга і має позитивний образ поляка. І це теж треба берегти, культивувати, і не лише на рівні стихійному, а й на рівні політики держави. І це теж важливо. Нарешті третя причина, чому відносини з Польщею мають бути для нас особливі і пріоритетні, це те, що Україна нарешті вступила в стадію проведення реформ. І у багатьох виникає дуже просте запитання. Чому наші колишні сотабірники, так би мовити, по соціалістичному блоку, які мали або такі ж, або навіть дещо гірші стартові позиції, зараз живуть набагато краще за нас. Чому там змогли здійснити потрібні реформи, а в Україні не змогли? Я пам'ятаю Польщу дев'яностих, я пам'ятаю поляків, які тут намагалися щось у нас продати і казали, що дуже погано, все дуже погано. А зараз у нас в Польщі немає такої кількості людей, які намагаються щось продати, як у нас в усіх переходах. Якщо порівняти Київ і Варшаву, то Варшава зараз цілком європейське місто. А Київ, вибачте, я не знаю, як думають до Євро дві тисячі дванадцять готуватися. Тобто Польщі вдалося те, що не вдалося Україні. І зараз, коли е, хочуть провести реформи болісні, непопулярні, так, особливо придивляються до Китаю. А от в Китаї, от як Китай. Ну, в Китаї, до речі, кажуть, от Китай, от в Китаї там взагалі відпустка чотири дні. От в Китаї там немає демократії, але як рухаються реформи. От в Китаї там навіть інтернет контрольованих, це мрія взагалі наших можновладців проводити, проводити реформи так, як проводить Китай, модернізацію так, як проводить Китай. Ну, ми все-таки не китайці, ми все-таки українці, ми все-таки ближче до поляків, і дослідження показують, що принаймні на рівні усвідомлення себе ми все-таки ближче до поляків, ніж до китайців. То чому б не подивитися, як можна проводити реформи, не згортаючи демократію у Польщі? Очевидно, досвід Польщі для нас дуже е, актуальний і надзвичайно цікавий.